Вітаю, вельми шановне панство, пані та панове. Пропоную подивитися на рунах питання стосовно, що вам, верніше, слід звернути особливу увагу у березні місяці. Ну, давайте подивимось, що нам будуть відповідати руни. Дістаю при вас, на що слід вам звернути увагу. Ну, давайте останню. Ну, дивіться, випала перевернута Урус. Це про те, що є ослаблення енергії і можливе виснаження, яке відступить рішучості або необхідності передпочинку перед діями. Це про березень місяць ми дивимося, на що вам слід звернути особливу увагу в цьому місяці. Можливо, вам потрібно перепочинок перед якимись діями, можливо, варто переглянути свої цілі та ресурси. Манас, Дагас і Іса говорять про те, що Манас – це робота над собою, це про розвиток, це про розуміння свого місця в суспільстві, це про, знаєте, про взаємодію з людьми, це про вказання на те, що на підтримку з боку близьких або про необхідність працювати над комунікацією вам, і це теж може вказувати ця руна. Дагас може говорити про позитивні зміни, нові можливості, розкриття потенціалу. Ця руна свідчить про те, що трансформація відбувається, але поступово. Іса же нам натякає на те, що є затримка, тому що Іса – це, знаєте, коли потрібно відпочити, пересидіти, подумати, і це стан застою або необхідності паузи. От дві руни вам вказують на те, що вам потрібно якось набратися енергії і відпочити. Вам, можливо, не вистачає, і на цьому натякають руни. Що важливо у березні? Вам говорять руни, щоб ви не поспішали з якимись важливими рішеннями.
Працювати над собою, тому що Манас радить це і хоче сказати, що зверніть увагу на особистий розвиток, на навчання, на спілкування з людьми. І це по Манасу це дуже важливо. Дагаз говорить про очікування змін, але, знаєте, не фокусуйтесь на цих змінах, це події, які повинні відбутися. Дагаз вказує на світло в кінці тунелю, але через вплив Іси говориться про повільніше таке, знаєте, це може бути вплив Іси, процес може бути повільнішим, ніж ви хочете. І Іса ще хоче сказати вам про бережіть свою енергію, це про фізичне і емоційне виснаження, про що я вам говорила вище. Березень стане часом внутрішніх перетворень, і хоча результати поки не будуть явними, вони закладуть основу для майбутніх змін. От те, що, напевно, вам потрібно було знати про місяць, який буде відбуватися трошечки. Залишилося один день у цьому році 28 днів у лютому, тому березень не за горами.